Так. Ось починається двіж. Ось така двіжуха. Дивіться, приборчики. Дозволили тут покопати.
Бери лопату.
От. Ось. Молодий камрад.
Перший виход.
Перший виход. Зараз побачимо, що він тут нарішає. Там річечка.
Будемо учить. І посіщення буде маленьке.
Да. Посвящення буде в камради. Так що
Доброго ранку.
готовимося. 7 годин ранку. Зараз буде двіж. Коротше говоря, будемо пробувати копати городи над річкою, друзі. От. Будемо пробувати шукати. Погнали. Приобщається до копу. Камрад молодий.
Попікуйся, копай.
Трохи практики перед копом.
Похоже на... Даже похоже на царьочок сигнал мій.
І буде результат, да? Да, Міш, буде результат?
Давай, тепер пропікуй ще раз.
<laughs> Буде результат.
Шукай сигнальчик теж. Все, нашов.
Приміщенні старому глиняному.
А нажми машину відкрить, я чехла закинув в багажник.
О. Щас он камрад копає один, а ми от сховались от таку хату. Глиняна. Але все-таки ми будемо копати, тому що місце перспективне. Дощ не дощ, воно тут не оране. Ну, як після картоплі. Тому думаю, що тут буде. Хати стояли, можливо, якесь і ЧК. Так що так, ждемо трошки, поки дощ пройде, і будемо пробувати. Хвилин 30, напевно, ми чекали, трошки походили по старій хаті. От. Все нам повідкривали, трошки ми подивились. Ну, тут такий піщаний ґрунт, трохи глини є після дощу, але не прогрузає. В принципі, можна ходити вон туди донизу. Ще там вон річка там далі. Я думаю, що буде цікаво. Такий городик, вон там можна ще походити, ще рядом. Вроді дозволяють ходити. Кажуть, що можна ходити, дозволили аж туди, вон, аж до того краю. Все можна вихажувати. На цілий день буде робота. Ну, але погода така, то трошки дощ, то трошки нема. Так що копаємо. Так, поки дощ іде, зараз будуть перевіряти он горище старої хати. О!
Нашли царський шкаф купе.
Ось така двіжуха. Зараз буде перевірка. Хата глиняна. Старенька. Зараз перевірять, що там буде. Так, і перша знахідка, дивіться.
Сашко, приймай.
Приймаю. Оба! Подивіться, який.
Андай.
Дерево.
Якась миска чи що воно?
Чого ти на мишку?
Миска, миска, бачиш?
Глину. Що з глини зробили?
Ось така миска. Старенька.
Ага. А що не хочеш?
Бач, перша знахідка є. Поки дощ пройде щас.
Дивись, що знайшов.
І ось ще дивіться.
Що?
Диви.
Що це таке?
Зерно колотили не. Мололи.
Одненько давай.
Даже одне.
Опа, дивіться, зерно молотіл, зернотерка.
Зерно тьорочка.
Чи що?
Тримай.
О, чудово.
Диви, знахідки пішли.
Не знаю.
Старенька зернотерка. Що там ще щас? Будемо дивитися. Так, ще знахідочка, а ну.
Ще старе ремесло праці.
А ну давай.
Опа.
Ой, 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 ой.
Кожа.
Іду, іду, іду.
Ось такі ще на кінцях стара кожа якась.
Дуже стара кожа тут на кінцях.
Іду, дай.
Шкіра, друзі.
Це чіп.
Що воно таке може бути?
Чіп.
Ціп, навірно, ціпи були.
Дуже цікаве, так.
Да, це ціпи були, прив'язані на шкіру.
Да.
Да.
Ну чого?
Да, отак воно було якось. Так, зараз ще буде перевірочка отакого погріба.
Давай.
Ну, що воно там?
Дуже цікавий період. В камінцях.
Можна там металлоискателем пробити.
О, все застаріло.
Есть. Подожди, подожди. Не спіши.
Все там. Ох, він диви.
Да, аж камінці посипали.
Підопасний, да, трохи?
Та не опасний він.
Не. А ну хтось може фонарики включить, бо в мене вона зараз не буде видно.
Да, я включив фонарь.
Знімати.
Погріб іменно
Ох, бля.
просто як курган, наче, знаєш?
Тихо.
Так само, да, дав?
Да.
І я так само. Аж камінці посипались.
Ось, бачиш тут. А, нічого не видно. Толком нічого не видно, але
Ну, то тут хтось
Царська картошка
щас зайдемо.
курив.
вже.
Там було кришка.
Ага.
Ух ти дав, а ну повернись.
Кришка, хтось курив. Це Сашко, наверное, да, Сашко?
Диви.
Отакі катакомби. Коротше, виходимо.
Чого, що там?
Та ні, в мене.
Дуже цікавий Сама постройка.
Уже камера нічого не знімає. Знахідочка. Перша знахідочка є. Не знаю що, ну щось кругленьке, друзі. А ну піднімай, показуй, що воно. Щось викопав я. Що воно таке? Від джинсів чи ні?
Від джинсів більше всього.
Від джинсів, напевно. Але кругленьке, бач?
Да, чотенько.
Ага.
Що тут? Хіс, хілс. Коротше, щось радянське, друзі. Але гарно. Випало кругленьке, думав, що монетка.
Так, гарно.
Але, на жаль, це тільки застібка від джинсів. Ну, початок є, продовжуємо.
Так.
Є щось в колеги, вон якась знахідочка. Іду. Зараз будемо дивитися. Що він тут нарив. А ну показуй. О!
Я думаю, срібло 100%.
Я думаю, те, що треба. Те, що ми говорили, що це середньовіччя.
Ні, це, я думаю, Катічка.
Ні? Ні? У.
Катюнечка!
Оце, звісно, сильно.
А може ні.
Чи що це? Ні, це царьок, да?
Царьок 1877 рік.
Да, царська монета, друзі. О, ну це вже срібло, дощик, срібло, друзі. Плюс, бачите. Значить, отак от. Лайк. Ставте підписочку, вподобаєчку. Будуть знахідочки. Ми тільки почали. І трохи людей є. Так що перша срібна монета. І, до речі, це перша тільки за сьогодні.
Да, перший монетосик.
Ми тільки вийшли, бо дощ трошки попортив все нам. Але, думаю, ще у нас день є. Будемо копати. Погнали далі. Вітаю.
Дякую.
GoPro, виключись.
Ну, якось так.
Так.
Показуй, де ти знайшов царьочка?
А ну показуй, що ти тут знайшов.
Бери приборчиком.
Що будемо побачити?
Де ти його знайшов?
Ось що.
Дзвенить? Дзвенить. О.
Копай.
О.
Все.
Давай. Першу свою монету будеш копати.
Давай. Перший виход, перша монетка.
Не перше.
Ну,
Ну, з прибором своїм лічним перша.
попробуєш, як воно.
<laughs> Давай, давай. Мішай. Копай. Дивись. Давай, поможу тобі. Дивись. Тут трава, поняв, просто важко.
Воно. А.
О, а ну шукай.
Ага.
Шукай, де вона. Ще, мабуть, в ямі ще.
Не видно, поняв. А ну, дай.
Десь там під ямою.
Ну, я покажу.
А ну бери.
Давай.
А ну перепровіряй.
Давай. Не, ямку сначала давай.
Та й що ви тут? Нічого?
Давай. Я копну.
Давай.
А ну. А ну зараз. А ну, що воно?
Викопали таку яму. Забери, забери.
А ну.
О, я десь викопав.
Воно воно. А ну шукай.
На.
Давай, поинтеру.
О, а ну десь воно там звищить. А ні, ложка, ложка.
А, ложка, ложка.
Розочка.
Ну, должен был быть царечек, але ложечка.
О! На жаль, ложка.
А ну давай.
Ну нічого.
Показуй медно.
Така. А, подожди.
Ну, по весу алюмінієвого.
Може бути.
Ну, дзвонила як цар, блядь.
Ну нічого, ще все впереді. <laughs>
А ми в лісу ще поїдемо?
Алюмінієва, да.
Угу.
Мейзу, наверное.
Є контент.
Правда, побитенький, ну.
Дивіться, що. Опача.
Прямо лежав ось його слід.
Диви.
Бачиш.
Оце на тобі, диви. Да, Xiaomi. Mi. Xiaomi. Бачите, який телефончик.
Мабуть, колись хтось, може, корів пас чи відпочивав, може.
Да, щось такого плану.
І, виходить, випав з кармана і все, людина потеряла.
<laughs> Да, це, звісно, серйозна находка. Так, є. У мене монетка перша на сьогодні. Це 20 копійок рамочник. Випадає 1954 рік. Ось така от монета.
Понятно?
Да, монетка.
О.
Монетка випадає. На, тримай. Положи собі під прибор, попробуй, як воно дзеленчить. Будеш знати, як радянські монети пікають. Так, є знахідочка.
А ну.
Є знахідочка. І що ми маємо? Це якась царська монета. Але що?
Трошки підшатано.
А що папа не...
А може і не царська?
А може і це совєт окислився?
Ні, це якесь... Да, це щось радянське.
Да, совєтик.
5 копійок, напевно.
Але патіна, бачиш, яка була зелена?
Да. Ну, вони бувають ото зелені.
Буває.
Я сейчас щось несу.
А, і ось сюди Міша знайшов яку.
Ні, чи папа нашов?
Мідь, забирай, мідь це хороша штука.
Чи папа нашов?
Да. Ну нічого, це добре. Бери. Грам до грама і буде на конфети тобі.
Ну.
На цукерки.
100%.
Погнали далі.
Ну.
Так, є ще знахідочка. Ось такий от гудзик.
А що з другої сторони написано стильний?
Брат'я Бух. Коротше, царизм. Отакий випадає. Ну, написи є. Пошарпаний життям, але може бути. Пойдет. Все, їдемо далі.
Так. Перейшли трошки далі. І дивіться, що попадається. Ось така от висюлька по скіфах випадає ось. Якщо видно, друзі, ось така штуковина. Тут вушко було, трохи зломане, але такий, типу, як дзвіночок маленький. Якесь кажуть, хто каже, як дерево якесь там у них було, вони там обвішували його. Хтось каже, якісь амулетики. Ну, коротше, зелененька патина, красива, по скіфах якась штука. Хто знає, підказуємо в коментах. Погнали далі. Так, друзі, все відкопались вже в місті. Вся банда в зборі. Ось самий головний камрад, починаючий. Все.
Саме головне.
До нових зустрічей. Отак.